Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Розуміємо, звичайно, що ворог не полишатиме Одесу в спокої, так само, як і всю нашу Україну. Його мета одна, і вона незмінна – знищити кожного з нас. Але вдавиться. Вдавиться падлюка будь-яким українцем, маленьким чи великим. Тому тримаємо стрій і працюємо. Вражинам, як завжди, побажаємо Хаймерса у кожну хату замість Діда Мороза. Ну а кожному з нас я бажаю перемоги та миру, тихого та продуктивного дня, максимально світлого, а світло зазвичай у наших душах. І, будь ласка, як завжди, дотримуйтесь правил інформаційної гігієни. Сьогодні це надзвичайно важливо. Вкидань буде кожного дня ще більше і більше. І щодо ворожого наступу. Він триває. Розпочався двадцять четвертого лютого минулого року. І триває, і намагається змінити ситуацію на фронтах. Але підсумок буде той, який ми знаємо. Перемога і мир. Отож, інформаційний день, він продовжується, і я разом з вами. Разом з вами боремося і перемагаємо. І посміхаємося. Все буде добре.